На цьому тижні всі такі круті, що навіть нема кого посварити. Ну, накреативили геть усі. Loewe пішов в овочевий загул і випустив клатч помідор і парфуми з ароматом васабі. Найпопулярніші фліп-флопи слеш в'єтнамки Havaianas подумали, хіба ми не fashion чи що? І влаштували колаборацію з Дольче Габбана. А Miu Miu після того, як минулого року запропонували нам вдягатись в труси, шорти взимку, вирішили взятись за просвітницьку діяльність і влаштували літні читання. Ще багато чого цікавого в тижневій рубриці новин Машрум TV. Якщо ви щось пропустили, то ви нічого не пропустили. Поїхали! сорок сім луків, один будинок, одна мрія і одне прізвище – Жакмюс. Так, показ той самий, якого чекали всі редактори, критики, біографи і історики моди. І ми в ось цьому відео, де дивились на розкішну маркетингову кампанію майбутнього показу. Справжнє свято моди. Сімон Жакмюс ще раз підтвердив унікальність і новаторство свого молодого бренду. Показ Le Anniversaire з французької ювілей проходив на острові Капрі в Італії і став однією з найбільш пам'ятних подій в історії моди цього року. Назва, очевидно, підкреслювала значимість дати, адже в цьому році бренду виповнилось п'ятнадцять років. Місцем для проведення шоу була обрана віла, яка розташована на вершині острова, і з неї відкривається вражаючий вид на Тірренське море. І все це ще й під живу музику. Боже, уявляєте собі цю атмосферу? Колекція була насичена елементами, що відображають еволюцію бренду за всі п'ятнадцять років існування. Були знакові для бренду міні-сукні, оверсайз-костюми, а також аксесуари, зокрема величезні капелюхи та сумки. Сам дизайнер вийшов на подіум в кінці показу, всі йому аплодували і кричали «Браво!». Господи, це так красиво і так, наче паралельна реальність, ну правда. Джонні Деппу шістдесят один, а найкращий подарунок це що? Правильно, книга, але хто ж йому її подарує? Залишається нашому дорослому Джонні іти і самому читати, і ні, не в бібліотеку, а в поп-ап читацькі кіоски. Summer Reads. Саме так називається глобальна ініціатива Miu Miu, яка триває всього декілька днів, але як триває?
Відвідувачам спеціально створених поп-ап газетних кіосків дарують примірники забороненого зошиту Альби де Сеспедес, жінки Сібіли Алерамо та переконання Джейн Остін. Кожна книга вибрана за її потужне жіноче авторство, заглиблюється в позачасові теми, які актуальні і сьогодні. Оспівуючи життя та голоси надзвичайних жінок, ці роботи надихають цілі покоління. Чудово, але пахнуло якоюсь суперечністю з одного боку. Тобто взимку двадцять третього року вони, значить, жінок роздягають до мікротрусів, що більшістю немодного суспільства сприймається як об'єктивізація та подвійні стандарти щодо жінок. А з іншого боку, тобто влітку двадцять четвертого, вони дарують книжки, які підкреслюють важливість жіночого голосу та досвіду, і акцентується увага на жіночій свободі та гідності. А, ну, якось <laughs> так ось, оце його, отако є питання. А знаєте, хто на рік старший від Джонні Деппа? Ось ці крихітки. Фліп-флопи, слеш в'єтнамки, слеш шльопки. Бренду Havaianas шістдесят два роки. І вони так наповнили своєю популярністю і впізнаваністю, що їм набридло бути просто пляжним взуттям, і захотілося їм дизайнерського фльору. Недовго думаючи, вони подзвонили Домініко і Стефано і сказали, ну, давайте щось замутім. Замутили. Тепер замість двадцяти доларів за звичайну пару гумових шльопанців шанувальникам прийдеться викласти аж сто тридцять вісім доларів за леопардові, квіткові або пару в принті зебри. Ну і придбати їх можна буде на сайтах обох брендів або ж в розкішних Selfridges та галерея Лафаєт. Аж у відпустку захотілось, уявляю на собі леопардові шльопанці від Havaianas і Dolce, капелюх, сумку, hatbag, новинка цього тижня, до речі, від нашого головного генія Руслана Багінського, якусь оверсайз сукню від Жакмюса. Ех, так, зібрались, бо Ріана нарешті вийшла в світ без перук. Так, щоб презентувати старт продажів нового бренду Fenty Hair. Ну, яка ж вона гарнюня, а? Значить, рекламну кампанію бренду для волосся вона робить в перуках, а старт продажів відкриває без. Ну, дивує.
А ще нам треба здивуватись швидкості Джонатана Андерсена перетворювати мем на оригінальний дизайнерський продукт.
Magic.
Мова йде про креативного дизайнера бренда Loewe. І ось про цей допис від панянки Джоанни Розіни, яка виклала помідор в розрізі, забула про це і пішла далі їсти свій салат. А її допис побачив один з редакторів British Vogue і репостнув його собі з підписом «Цей tomato настільки Loewe, що я навіть не можу це пояснити». І от, ну типу, він нагадав йому логотип Loewe. І от, сила соцмереж, особистих брендів і взаємних підписок принесла цей репост на очі креативного дизайнера Loewe. Знаєте цю знамениту приказку «Дай дизайнеру помідор, і він зробить з нього клатч». Ну, так і вийшло. Історія вогонь. Коментатори активно сумніваються, чи таке взагалі можливо, щоб так швидко відшили клатч. Але, шановні, come on, Loewe належить конгломерату ел ві ем аш, які володіють в тому ж числі Луї Вітоном, Діором, Фенді, Живанши і ще там сімдесят брендів розкоші і безсоромного багатства. То в моїй голові зробити щось швидко, якщо цього потребує бренд, це цілком вкладається і це можливо навіть за добу, чом би і так. Так що молодці всі, і помідори, той, хто репостнув, і дизайнер, і та дівчина, взагалі всі дотичні молодці. Ну, а зафіналили клатч томат парфумом для дому з запахом васабі. Ну, що сказати, в моїй уяві це програється виключно як Loewe васабі замість тисячі суш. На Ейфелеву вежу встановили олімпійські кільця, а це значить, що тридцять треті літні Олімпійські ігри вже дуже скоро розпочнуться. І, до речі, багато спортивних брендів до цього готуються. І зовсім скоро ми побачимо дуже сміливі колаборації. А якщо ви з упередженням ставитесь до фемінітивів, так само, як і я колись, то пропоную подивитись відео на каналі Лукі, що бісить філологиню. Ось так воно виглядає, і я вас запевняю, ваше упередження зникне, а ви дізнаєтесь дуже багато цікавого і корисного про нашу українську мову. А щоб не пропустити оці всі можливі колаборації і цікавинки тижневих новин, рекомендую підписатись і поставити вподобайку. Вам це нічого не вартує, мені буде приємно. З вами була Марія, вмикайтесь, не перемикайтесь, до побачення і приходьте ще.
Помідорів захотілося.